Понад півстоліття Марія Федорівна ходить цією дорогою на роботу. Вінницькому планетарію жінка присвятила найкращі роки свого життя. Він став другою домівкою. Ці стіни були свідками першого кохання, народження діток та вдячних відвідувачів друзів. Що буде астрономом, Марія Федорівна вирішила ще у десятому класі, надихнувшись місцевим викладачем, який захопливо розповідав про Всесвіт. Потім були історичні польоти Гагаріна та Валентини Терешкової, після яких Марія Федорівна хотіла підкорити космос і записалася на курси парашутистів. Але після невдалого приземлення професія космонавта залишилася в минулому. Тоді вирішила закохувати у зоряний всесвіт вінничан.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ось тут підпис є. Тобто я вже півроку пропрацювала в планетарії в фоє.
Скільки вам тут років? Скільки вам тут років?
шістдесят восьмий, я сорок другого, це двадцять шість років. Ось зима, планетарій, зимовий шістдесят восьмий рік. А це шістдесят сьомий. П'ємо чай, гріємось в планетарії. Була молода, енергійна і лазила по деревам, фотографувала різні краєвиди в парку.
Юна, тендітна, грайлива і завжди з посмішкою. Такою себе запам'ятала Марія Федорівна у молоді роки. Робота в планетарії для неї була захопливою та відповідальною, адже цікавість до науки підігравали льотчики-космонавти.
А тоді були польоти перші в космос, так що кожен учень, зараз мріють стати там бізнесменами, наприклад, комп'ютерщиками, так, а тоді всі мріяли полетіти в космос, бути льотчиками, космонавтами. Так що у нас е, дуже е, зал був переповнений. Тоді були якраз перші польоти на Венеру. Про Венеру що говорили? Що там такий клімат, який був на Землі мільйони років тому назад. Ростуть там деревовидні папоротники, хвощі, а виявилося, що там температура плюс чотириста вісімдесят градусів. Так що я запам'ятала, моя перша лекція була «Таємниці красуні Венери».
Всі свої лекції Марія Федорівна розповідала по пам'яті. До них готувалася годинами. Замість комп'ютерного обладнання тоді були діапозитиви.
Одного разу, пам'ятаю, географа не було, була в відпустці, замовили Африку. Я всю ніч сиділа, читала, шукала слайди, щоб підібрати про Африку. Так, я так підготувалася, і раптом вони вранці телефонують, що вони не зможуть до нас прийти. Так бувало і такі випадки, як казала наша теж була лектор Надія Іванівна Почапська, що якщо нам замовлять на завтра, сьогодні замовлять про китайську мову розповісти, то ми підготуємось.
Зараз Вінницький планетарій визнаний найкращим в Україні. У дві тисячі тринадцятому році його капітально відремонтували і подарували йому друге життя. Тут можна побачити зорі за будь-якої погоди, полярне сяйво, затемнення місяця та сонця, а також помандрувати до північного полюсу і на екватор. Вже понад півстоліття Марія Федорівна проводить такі тури у космос і каже, ні на хвилинку за все життя не задумувалася про зміну діяльності чи місця роботи.
Справа в тому, виходять відвідувачі, і кожен майже дякує, дякуємо, дякуємо. А ось недавно, пам'ятаю, підходить до мене якийсь чоловік, десь років п'ятдесят-шістдесят, і каже, я лікар із Чернігова, переселенець. У нас немає планетарію, до речі, лише в п'яти містах України планетарій. Я кажу, третій раз до вас приходжу, мені так подобається.
Марія Федорівна не тільки легенда планетарію, вона ще й зірка телебачення. Вже більше десяти років кожного ранку її астрономічні прогнози на телеканалі «Віта» у світанку дивиться вся Вінницька область. Її впізнають на вулиці і завжди питають поради.
Змінилися абсолютно всі співробітники, тільки я, е, <laughs> да, да, динозавр, залишилась одна. Весь час мене запитують, яка буде погода, яка буде зима. Ну і найбільше запитання, коли закінчиться війна.
Марія Федорівна вірить у цифри та вважає, що вони мають особливе значення. Те, що вона стала успішною у своїй професії, завдячує долі і астрономічним підказкам. Адже народилася жінка в один день із Коперником, тому впевнена, шлях, яким пишається, вибрала правильний.